Колеги, абсолютно правильна ініціатива, звичайно, трошки запізніла, але ми маємо теж поставити декілька запитань і запропонувати деякі правки. У мене є пропозиція. А чому, власне, в проекті постанови мова йде лише про деякі засоби масової інформації, ми даємо ес бе у визначати, хто саме і так далі. Давайте дійсно діяти адекватно до ситуації і заборонити всім без виключення російським засобам масової інформації проводити цю діяльність, тому що фактично всі вони є елементами пропагандистської війни проти України. І це було би логічно, щоб ми не робили ніяких виключень, а прийняли абсолютно правильне політичне рішення, яке би стосувалося всіх без виключення російських засобів масової інформації. І треба визначати не поки буде тривати антитерористична операція, а поки Росія буде здійснювати окупацію хоча б одного квадратного метра української території. І до того часу вони не матимуть права діяти на території України. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, питання є актуальним, і воно